Політики, політичні блоки, фракції, партії. Кому сьогодні довіряють люди? Насправді, якщо називати речі своїми іменами, то сьогодні в Україні розвелось багато брехунів, які обіцяють, які просто дурять народ, які прикриваються АТО. Ці політики і політичні сили сьогодні піаряться на всьому, на чому тільки можна, щоб завоювати довіру людей. Але чи насправді довіряють їм люди? І питання буде слідуюче. Кому люди довіряють із політиків, чи політичних партій, чи блоків, чи фракцій? І саме чому вони їм довіряють? А кому ви довіряєте і чому?
Ви знаєте, що зараз це важко сказати, вже зневірилися люди в політиках. І я думаю, я надіявся, що Самопоміч щось поможе, а я вже тепер жалію, що не вийшла «Свобода» туди, краще була б «Свобода» там замість Самопомочі. От, бо є люди, які не призналися, коли йшла люстрація, люди не призналися в тому, що вони приховали багато своїх маєтків. От. Тому є маленьке розчарування. Одні йдуть за мером сьогоднішнім, інші проти. Ну так воно було, так є і так буде.
Я нікому не довіряю. Я тільки довіряю народу. Народ справедливий. А вони всі руки в крові мають.
<laughs> Нікому.
Їм вже не можна довіряти.
Нікому.
А які причини?
Які причини? Наше життя, подивіться.
Поки що немає довіри на даний час до жодної з партій.
Скажи, будь ласка, кому ти довіряєш з політичних партій, сил, політиків окремих, фракцій? Якщо довіряєш, то чому?
Чесно сказати, нікому. Бо вони тільки дориваються до влади. І все. Нікому не вірити зараз не можна.
Я нікому не довіряю, довіряю тільки собі. Тому що поки що немає результату ні від, ні від якої партії, ні від кого. Людина, якщо сама собі не допоможе, то і ніхто не допоможе. Ну, в даний момент потрібно, щоб закінчилась війна, а тоді вже потрібно щось вирішувати.
Не знаю, таких нема, щоб було кому довіряти.
Ну а що робити з тими брехливими політиками?
<laughs> Я не можу сказати. Не знаю. Революцію ще одну.
Нікому.
А чому не довіряєте?
Розчарувалася всіх. Була надія на теперішніх політиків, розчарувалася.
А якщо взяти місцевий рівень, кому довіряєте?
Так само, ну, всі однакові. Не роблять нічого для народу, тільки для себе. Все.
А який вихід з цієї ситуації бачите ви?
Тяжко сказати, не знаю.
В теперішні часи, дивлячись на їхні дії, щось ніхто не, не оправдовує надії людей. Напевно, люстрацію проводити, щоб дійсно була влада прозора, щоб більше брали участь в керуванні на місцях.
А якщо брати місцевий рівень, кому довіряєте?
Місцевий. Навіть не знаю. Не знаю. Але хочеться змін.
Зараз поки що нікому.
А які причини для недовіри?
Напевно, війна, яка відбувається, і гинуть багато солдат. А вони називають АТО.
Партія «Батьківщина».
А чому?
Ну, тому що вони послідовні, послідовні, не змінюють своєї думки. Юлії Тимошенко довіряю. Якщо може змінити, то тільки вона.
Я не можу вам точно сказати, бо я ну, тепер наразі дуже так нікому не довіряю. Ну, життя так склалося, принаймні останні часи. Ну, не можу вам чесно сказати.
Нікому. <laughs> Нікому.
Я вже нікому не довіряю.
А чому?
А тому що немає правди ніде. Абсолютно. А що в нас змінилося в наш час? Нічого. Люди бідні не мають за що вижити, пенсіонери, наприклад. Молодіж не має де працювати, що можна говорити? Я вже нікому не вірю.
Ну а що нам робити?
Треба міняти владу, треба ставити нових, молодих, гарних, розумних. У нас дуже багато молоді, яка все розуміє, яка практикується. Ну а в нас одно й те саме. Що в нас? У нас нічого не помінялося, абсолютно.
Рівень довіри до нашого політикуму в цілому взятому є нульовим. І це є логічно, тому що стільки років брехати, стільки років змінювати один одного і нічого не робити для людей. Люди просто не вірять, тому що всі роки їх обманювали. Всі роки влади змінювали одна одну, що на місцях, що в Києві, а нічого не змінювалося. І це логічно, що люди сьогодні не довіряють. І є нульовий процент довіри до політиків. Якщо це не змінити, то нашу країну чекає ще більша прірва.